Вітаю, хлопчики і дівчатка, вийшло ще одне відео від Firaxis, в якому нам не показали нічого цікавого. Як завжди, я зіллю всю воду і розповім вам, що ж там таке відбулося і чому відео, яке триває півтори години, можна вмістити в п'ятнадцятихвилинний ролик. Отже, починаємо. Ну, вперш за все, нам показали, що Firaxis такі няшки-мілашки і піклуються про е, різні меншинства, але на відміну від усіх оцих новомодних тем, які зараз у нас є з різними меншинствами, з mental illness, всякими там, да, захворюваннями е, голови. А, ні, нам показали меншинства, які, ну, насправді мене дуже порадували. Я насамперед не є фанатом всіх цих американських неолітичних е, всіляких племенних утворень або якихось там майя з ацтеками, але це вже Мезамерика. Але нам показали індіанців Шауні. Це прям круто. Е, щиро кажучи, от на фоні всього, що відбувається взагалі, е, такі тенденції в інтернеті, нам показали індіанців. І подивіться на склад. Сидять білі чоловіки, ну, індіанці також там сидять, чоловіки, не розфарбовані, без манікюру, розмовляють нормальною мовою, запихають вам горлянку е, свій, е, вибачте, член, а, і, і от розмовляють про ігри і по справі. Е, там ми показали, що ж тут за така цива Шауні. Дуже прикольна цива для другої доби. Коротка характеристика – це гали, тільки з їжею. Тобто в них замість бонусів промки бонуси до їжі. Взагалі я не дуже розумію, чому ось ці всі племена ранньої залізної доби отримують якісь бонуси до промки і їжі. Їх просто дуже мало, тому вони нормально жируть. Подивіться, скільки їм потрібно місця, щоб прогодуватись. Звісно, аграрні циви їх пересилюють по цим бонусам, але ні, ось вам промка і їжа додатково, хоча в них натуральне хазяйство, і я взагалі не розумію, якого хріна. А, так от, плюс один промки їжі за кожного васала за добу. Тобто, якщо вони починають в другій добі, то ви маєте два два за кожного васала. Офігенно. При всьому цьому ніяких дипломатичних бонусних очків їм не дається. Знов якийсь незрозумілий імба комбат бонус, якщо вони такі сильні, що вони програли європейцям. А, ну так, рання залізна доба, вибачайте. Півтори людини на гектар, звісно, з бонусом до їжі і плодючості. Так, так. Ну, нормальні такі бонуси з вакуума. Е, так от, плюс один сили за кожного вашого сюзерена. Тобто ми сюзимо три МДшки, отримуємо шість шість в кожне місто, і ще й три сили юнітів усім юнітам. Не якомусь там окремому юніту, як з Угорщиною, лишень гусари мають бонус, а просто всі ваші юніти мають бонус за кожного сюзерена. Ну офігеть, скільки там сюзеренів буде МДшок, незрозуміло, але якщо екстраполювати, то я думаю, плюс три можна буде отримати. Багато чи це мало, невідомо, судячи з циви, так, плюс три це непогано. Також міста і містечка отримують дві додаткові їжі на клітинках судоплавних річок, якщо вони там розташовані да, поряд з цією річкою.
А міста і поселення, які розташовані не поряд з судноплавною річкою, отримують мінус десять відсотків до всієї їжі. Ну, от така якась незрозуміла цива. Звісно, савани чи прерії — це супербіом офігенний, що там багато їжі, але до чого тут судноплавні річки? Тобто можна жерти рибу з тієї річки. Тут, мабуть, якісь посилання на Міссісіпі, я так розумію, чи де ці шауні живуть. Ну, я так зрозумів, що десь там. Коротше, я не люблю усіх цих індіанців в циві, вони мені не подобаються, мені за них не цікаво грати, тому я за них і не граю. І, мабуть, я екстраполюю свої негативні враження від усіх цих цив на шауні. Звісно, вони молодці, от їх вождь прийшов, і це взагалі офігенна тема, що вони привели індіанців, от розказали про них, і вождь кілька разів повторював, ми не хочемо, щоб про нас забули. Тобто в нього ціль зберегти народ шауні в історії, і це дуже круто, що Фіраксіс йому в цьому допомагають. Так, маленьке зусилля, але тепер багато людей знають про шауні, оце два індіанці сидять, ви не подумайте, ото бородатий один, а то вождь справа. І вони там багато цікавого що розказують, але е, щодо геймплею, воно не дуже його розкриває. Тому я повирізаю всі ці балачки з цього відео. А це добра година або сорок хвилин вони розказують про народ Шауні, про те, як цива класно їх там зображає і бла-бла-бла-бла-бла. Але нас цікавить геймплей, нас цікавить гра, тому вибачайте, пане вождь, я вас вирізаю. Знов нам показали всі ці бонуси, плюс один з сюзеренство, плюс один сили. Це бонус лідера, до речі, дуже крутий лідер. Я думаю, він буде популярний. Знов таки бонус їжі, штраф їжі і тридцять відсотків до будівництва Serpent Mound. Що воно таке? Такий змієвидний пагорб чи щось таке. Змійовий вал. Змійові вали, коротше, будують. Це всі наші українці там вже давно в Америці живуть, мігрували туди після того, як Чорне море розлилося. От і там будують змійові вали. Вони тут також присутні. Унікальний юніт. До речі, унікальний юніт має плюс один сили за кожен імперський ресурс. Ми там згадаємо, що імперські ресурси — ці ресурси ті, на кшталт коней, які розповсюджуються на всю імперію, а не на окреме місто. Тобто люкси не є імперськими ресурсами, здається, майже всі, а от стратегічні ресурси — то й нові імперські ресурси, щось таке. А, якось так воно там перероблене. Ну, про це нам все одно потім розкажуть, бо я там бачив три скріншоти тих стратегічних ресурсів, ну і ви також в минулому відео ми про них говорили. Ну і якийсь унікальний в них є місіонер. Звісно, Мабуть, знов релігійна побед... перемога не на столі, її навіть, здається, нема в списку можливих перемог. Щось там ще нижче, але вони нам його не показують. Зате показали нам Advanced Start, тобто продвинутий старт, коли ви починаєте гру з другої доби. Я про це казав раніше, що якщо так мало цив, то, мабуть, будуть починати з другої доби. І це дуже прикольно, на відміну як е, від шостої циви, в якій вам просто дають купу сетлерів, коли там починаєте з нової доби. Тут же все продумано, вам відкривається карта, і вам нараховується сім очок е, wild point, як бачите, навівся на них. І ви їх можете витратити на те, щоб купити місто за два очки, town, тобто поселення за одне очко, або атрибути для свого генерала. Ну там ще нижче є всякі там армії, і голду, і відкривати нові технології можна за ці очки, але основне, що можна купити декілька міст або декілька поселень. Міста, до речі, коштують дорожче. Чому дорожче? Бо поселення все одно можна проапати в місто, але якщо ви виберете місто, то у вас там буде дуже багато різних крутих будівель одразу збудовано. Також стався якийсь конфуз, він наклікав аж три тауни, хоча хотів мати два. Чи це зроблено спеціально, чи ні, я не знаю. І чи можна відмінити, якщо ви випадково клікнули на додатковий таун, чи ні, я також не знаю. Ну, здається, що можна. Але якщо все ж таки ви взяли таун і його не поставили, після того, як ви натиснете ОК, ми селимося тут, ви матимете додаткових поселенців за невикористані ці містечка поселення. Також гру нам трошки бустять, дають нам змогу вибрати кілька додаткових технологій, астрономію, машинобудівництво, або machinery, так, і картографію. Можна забустити столицю, можна взяти голду. О, Piety Civic, також дві, два цивіка можна, я не помітив спочатку, економічний і релігіозний, тобто набожність. Ну і можна взяти армії або стіночки. Тобто ви можете нормально так розкачати, як вам заманеться ваше стартове місто, як вам краще під вашу початкову циву, на відміну від того, що ми мали в шостій циві, коли, я знову повторююсь, вам дають там три поселенці і чотири юніти додаткові, все, їбаште ви в індустріальній добі. Ні, тут можна налаштувати все під це, все під ту вашу циву, нібито ви вже зіграли там сто чи сто п'ятдесят ходів, який там темп гри буде, я не знаю. І, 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 і от от таке у вас вийшло на кінець доби. Бачите, він підтверджує зараз те, що він там напікав, міста і тауни, і може розташувати їх. Дуже круто зроблено. Це мені навіть більш подобається, ніж лінза поселення в шостій циві, тому що, ну, багато різнокольорових клітиночок, прям новий оверлей. І ще він розставляє два додаткові поселення. Одне на узбережжя, ставить на річку, бо поселення вигідно ставити на річки через Бонус до задоволення. Нагадаю, що всі річки або прісна вода, як розумію, дають бонус задоволення в містах. Ну і ми бачимо, що міста насправді дуже великі. От у нас в шостій циві е, місто там в тринадцять, в шістнадцять це вже велике. А тут ми бачимо, що його капітал має двадцять населення, друге місто має вісімнадцять населення. І оці таунси, ці поселення мають по вісім населення кожен, щойно він їх поставив. Тобто якось так вони планують, що наприкінці другого акту у вас мають бути отакі от, отакі от міста. А це лише третина гри. Тобто ми вступаємо в mid-game, а в нас вже місто в двадцять. Це дуже навіює мені вайб п'ятої циви, коли там у вас міста по тридцять і вам норм. І мені здається, це означає, що не буде хаузінгу, не буде лімітації на зростання. Бо в циві міста не зростають, бо нема хаузінгу, нема задоволення. Тут, мабуть, з цим полегше, ми знову матимемо можливість грати високо. Єй, всі люди, які люблять менеджити дванадцять, шістнадцять, вісімнадцять міст, все, плачте. Тепер ми граємо на ефективне місто, на місто, яке щось виробляє, там, де будуть всі застаки, бонусики, оце все, що ми любимо, так, в циві, застаки, бонусики, промзонки на плюс двадцять, оце, мабуть, про це буде гра. Ще нам показали екран завантаження, дуже красива картинка. Арти, прям як в п'ятій циві, можете розкопати, подивитися арти п'ятої циви, там офігенні за ацтеків і інші такі мальовані, просто офігенні арти, гарно, подобається. І тут нам показують, що ще є якась додаткова унікальна будівля, яка також дає чотири їжі. В п'ятій циві циви на їжу були дуже офігенні, в п'ятій циві каравани давали багато їжі, це було круто, міста зростали, були високими, тому так, шоста цива – це про високі міста. І, як бачите, оце все, що нам ввели обмеження на міста, що не можна спамити, свідчить про те, що так, ми повертаємось до геймплею п'ятої циви, і, мабуть, сьома цива, вона е, має на меті залучити гравців з п'ятої циви. П'ята цива досі популярна, дуже багато в неї грають, як і в четверту багато грають, але в п'яту там десь близько п'ятнадцяти-двадцяти тисяч грає, а в шосту десь близько п'ятдесяти-сімдесяти тисяч, щось таке. Тож, так, повертаємось, ну, я повертаюсь до своїх витоків, бо я почав грати з п'ятої циви, четверту не, не, не грав. Тому от мені, мені подобається така ностальжі е, атакує. Ну, більше нічого такого цікавого нам не розказали, то розказали, що а от я їздив в заборонений палац, у вас тут заборонений палац, ой, як добре, бла-бла-бла. Ну і також про арти. Взагалі гра виглядає чудово. Я от бачу, що от, от офігенно просто.
Це те, що я люблю, це графоній, схожий на графоній Warcraft три, схожий на графоній, оце про вікінгів гру, Northgard, або, якщо на дуже віддаленій камері, схожий на World of Warcraft. Просто офігенно, я таке люблю, кольорова гама, все класно. До речі, зараз нам показують усі змії, зміїні вали, ось вони такі. Прямо посеред екрану над ними орел кружляє, розповсюджує патріотизм. Ну, власне, все, більше нічого не показали. Там ще показали юнітів, зараз я вам покажу, і на тому все. Юніти, коли вони в місті, вони ховаються. Ви бачите іконку, але самих юнітів не бачите. Але їх можна тицнути, і вони повилазять. Бачите, повилазили. Ціла купа голодранців з кам'яними сокирками. Вилізли, зараз будуть європейських мушкетерів бить. Ну, щиро кажучи, там ті двісті калік, що проїхали, проти, е, проплили так, через океан проти двохсот е, ну, на, нормально таких е, мисливців-збиральників, то, звісно, мисливці-збиральники, вони сильніші за аграрників. Тому, мабуть, і бонус плюс один-один. <laughs> Але просто, якщо вони просто один до одного будуть мінятися, все одно в Європі більш населення, то, мабуть, таким чином їх і перемогли просто кількістю. А що тут у нас? Найти, які, бачите, які кнайти тематичні, красиво, все красиво. Я не знаю, хто може скаржитись на цей графоній, я не розумію. О, до речі, ось і проповідники унікальні, що вам казали, вони воно на коняки їздять. На коняці він їздить, проповідує Слово Боже усім індіанцям. Хлопці, вступайте в нашу секту, будемо разом з білими людьми молитися. Я не думаю, що це було дуже ефективно, але, як бачите, індіанці вижили, їх дуже багато, вони мають свої автономні права і нормально так собі поживають на своїй власній землі. Тож, справа вождя Шауні, вона живе, індіанці живуть, їх не забувають, з ними рахуються, що дуже важливо, їх голос важливий. Як там, почую кожного, от почули кожного в Америці, і індіанця, і іудея, і елліна, і всіх почули. Тож, на цьому, мабуть, все. Такий гарний стрімчик в них вийшов. Дуже позитивний, дуже от він підіймає настрій. Там дуже багато нудотіни, і слухати це неможливо, але от загалом атмосфера така хороша. Шкода, що дуже мало показали механік, можливо, в них заплановані механіки другого акту там на якесь інше відео в найближчому майбутньому. Можливо, нам не доведеться чекати місяць, а можливо, доведеться, хто зна. Подивимось. Але в мене на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця. Не дуже інформативний ролик, але він Торкаються американських проблем. Це ролик про американські проблеми. Нам, європейцям, Україні, тут у нас свої проблеми, <laughs> які також на диво пов'язані з Америкою, але трошки іншого характеру. Тож, на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, лайки, коментарі не забувайте, шарте відео і чекаємо нове відео від Firaxis, яке я також стисну, щоб вам не довелося витрачати півтори години власного часу, а могли б зранку прокинутись наступного дня і подивитись вижимку або витримку, як правильно казати, не знаю. Але суть така, що підписуйтесь на канал, тільки інформативні відео, короткі, по суті, без бла-бла-бла. Бувайте!